І так, друзі, хочу звернутися до фермерів, до людей, які займаються землею. Не доводьте, будь ласка, свої городи, свої поля до цього такого стану. Тому що зараз весна, отакі зарослі, і, як правило, в них живуть звірі, в тому числі зайченята маленькі, великі зайченята. І от тільки що дядька Стасян дискував. Ну і вчасно, невчасно, не знаю, як це говорити, побачив за те, що двох маленьких зайченят. Двох живих і двох я навпіл переїхав, а там уже закопав їх трохи. Ну, а двох взяв з собою, не знаю, що з ними далі робити. Бачив, десь тут мамка їхня бігала, але чому вона їх не забрала, десь втекла десь туди. Не знаю, чи залишати їх так. Але дуже шкода, подивіться, які вони маленькі. Живий. І ось братик ще один. <laughs> Ой. Коротше, просто по-людськи шкода. Не знаю, аж працювати перехотілося. Тому, будь ласка, робіть це вчасно. Не доводьте до того, щоб зайці тут поселялися, рили нори, тому що, ну, якби механізатор в цьому не винен, тому що я їх візуально не бачив. Побачив вже коли побачив. Що, поїхали вашу мамку шукати?